Привіт, мої любі дітки! Діти, чи любите ви природу? Що для вас означає любити природу? Дуже сильно любив природу український письменник Василь Сухомлинський. Також він любив розповідати про природу дітям і передавати їм свою любов до неї. Пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Я вирощу внучку дідусю». У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся. Дідусю, де взялася ця маленька вишенька? З косточки виросла, відповів дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесь, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш цю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Діти, як називається оповідання? Я вирощу внучку дідусю. Хто автор цього оповідання? Василь Сухомлинський. Яке дерево росте в садку? Стара вишня. Хто побачив маленьку вишеньку? Маленький хлопчик Олесь. Що спитав Олесь у дідуся? Де взялась ця маленька вишенька? Про що розповів дідусь онукові? Що це донька старої вишні, що виросла вона з кісточки.
І що, якщо посадити її, виростити, дочекатися ягідок, посадити кісточку, тоді виросте онучка старої вишні. Як вчинив Олесь? Він задумався і вирішив, що виростить внучку старої вишні. Діти, до чого закликає нас автор цього твору? Необхідно любити природу, дбати і примножувати її. А для цього треба докласти неабияких зусиль. Діти, погляньте на цю серію картинок. Давайте разом спробуємо переповісти це оповідання. У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив невелико від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся. Дідусь, де взялась ця маленька вишенька? Дідусь відповів, з кісточки виросла. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка в старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні. А зараз спробуйте самостійно розповісти оповідання. Діти, з кісточок різних фруктів можна виростити фруктові дерева. Сливу, черешню, абрикос, персик, а з зернин яблуню, грушу. Можливо, ви теж, як Олесь, схочете долучитися до цієї справи і з кісточки виростити дерево. Дітки, оберігайте та збагачуйте природу. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!